Вмію читати я реп, але не можу слухати цей бред.
Мовчи, хуйота.
Слухай сюди. Йобаний Скевич. Це діс на тебе.
<laughs> Йобаний не таке, щас нахуй позвоню ключику. Братанчик, труна для мене це не виклик. Для мене нарешті встане відпочинок, розумієш, братанчик?
Самі ви кабанчики, поняли? Поняли, штани намоняли. Скевич, блядь, тобі пізда нахуй, заціни, я написав на тебе діс.
О.
Йоу! Слухай сюди. Йобаний Скевич. Це діс на тебе. Ти думав, що хайп — це торс без майки. Ти голий, ну і що? Не вартий жодного лайка. Дота тебе не врятує від мого дісу і від їбаної кар'єри краху. До тебе ніколи не прийде ніхто рекламувати навіть став. А знаєте чого?
<laughs>
Слухайте сюди. Скевич без сорочки — це сцена із фільму жахів.
Залагало! Блять! Скевич, верни, сука, світло.
Ви готові? Іди сюди. Скевич, слухай сюди. Скевич без сорочки — це сцена з Дота, не твій порятунок, стріми для невдахів. Ти думав, хайлайти тебе піднімуть в топ, але ти, як, блядь, Мікі Маус, не вмієш у хіп-хоп. Хайпонути хотів, але тільки обісрався. Грати у саппорта єдине, що ти можеш, бо кому ти нахуй всрався? Говориш, що гроші на стрімах — це моє майбутнє, та твій шлях у кар'єрі — це бомжування, по суті. Чекай, ти коментатор чи просто блазень? Твоя аналітика — це як мислення амеби без пазлів. Голос твій тупо вуха ріже, наче пилою. Коли дивлюся на тебе, то хлещу, хіба що я від злості слиною. Від чату ти ловиш респект? Ні, то іронія. Тебе би замінив навіть чат GPT з параноєю. Кожне твоє аналітичне слово — це пшик. Get the fuck out of here, bitch. Skevich. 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 Ти на топі? Казав, що тебе збила тачка? Хочеш ще раз хайпанути, лягай під КамАЗ і не ховай заначки.
Сука.
Блять, знову. Йобаний детек, я щас нахуй позвоню ключику. Коли відповідь буде? <clears throat> Я не вмію читати. Ви бачили, що я написав йому, блядь?
Так.
Третій try, давай.
А, во!
Спробуй ще раз своїми вусами почитати, бо поки виходить тільки в мікро поригати.
Натисни на то. У нас є кайф.
Бам, нахуй! Стой, бам, бам, бам! Чат, чат, чат.
Я тільки почув пис.
Вибачте, що зараз на всіх стрімах це кажу. Дивіться, я зараз в чат спамлю повідомлення.
Що, американське радіо?
Копіюйте його всі. Копіюйте його всі. Заходимо на стрім до Отоя. <clears throat> Зараз заходимо на стрім до Отоя.
Хотів написати реп, щоб трішки за вуса полоскотати, але вийшло тільки з чатом.
Бля, вусач думає, що це для нього.
Ось ці добрі коментарі тобі сказати.
На рахунок 3 спамимо Отою.
Дякую за діс, братанчик, але, як то кажуть, в доті зачився кабанчик.
Так, кстати, в доті і
Спамте, спамте йому,
Алло, ти не міг
кажуть.
спамте йому, спамте йому.
попросити, я ж тобі щось написав.
В доті так і кажуть, кстати, це сленг місцевий.
Слухайте сюди, що на мене там базарите?
Та ти 600. Та це що мені треба, я ще не знаю, скільки.
Зробили свій рейд, йобаний в рот.
Мені тут треба цілу гру пройти якогось хера.
Йобаний в рот.
Я що, наймався? Я що, ігровік чи що?
Йобаний в рот. Я вас не боюсь, я від вас не усусь, я вас кожного найду.
Чат, поки там, короче, усач живе, я з вами поспілкуюсь.
Угу. Понятно вам усім? Ми тут класно з вами щас повісім. Ща. Дуже сильно запирав мікрофон, тому я його трішечки прикрутив.
Згинь.
Дякую я кожному за рейд, але зараз я вас роз'їбу.
Зникни.
Самі ви кабанчики, поняли? Поняли, штани намоняли. А мені це не обідно, бо прийшли і підняли ви мені онлайн.
Та нормально, у Скевича також завтра перетримарафон, так що да.
God damn. Nice try. Скевич, залітай, гництво пограй, подивимося, хто краще пиздить зай.
То ви приходьте обов'язково. Бо буде багато зборів. Треба буде неймовірна ваша допомога.
Йоу, подивися мені в очі і скажи, чого я хочу, я тобі розкажу швидко. Я хочу тебе роз'їбати у грі.
Лялечка. Я під столик.
Що ти скажеш на це, солодка дитинко? Скевич, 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 хуй.
Мультиварка. Та це все тому, що по стелсу, по стелсу.
Скевич, Скевич, хуй, хуй.
Це все тому, що по стелсу.
Скевич, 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 хуй.
Десь ховатися, десь ухилитися, розумієте?
Скевич, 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 хуй, хуй.
Такі справи.
Скевич, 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 хуй.
Це тому, що розбиратися треба, розбиратися.
Скевич, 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 хуй, хуй.
Знаєте?
Скевич, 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 хуй.
Думайте.
Скевич, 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 хуй, хуй. Скевич.
Алло.
Когда я увидел тебя, то я подумал, что это за хуйня.
Це, ну. Блядь, заваль ти ядерку нахуй!
Таке впечатление, що какой-то дотер помер і народив от бывшего його коня.
Ти послухав зараз цю хуйню і не знаю, чи кинуть мені в прірву мою залупу.
Ти, блядь! Це, ну. Блядь, заваль ти ядерку нахуй!
Вмію читати я реп, але не можу слухати цей бред.
Мовчи хуяку.
Навіщо ти намагаєшся писати на мене діс, якщо максимум, що ти можеш сказати, це «Блять, випив сьогодні зранку коктейль «Парадіз», братанчик».
Бовдур йобаний.
Значить, слухай сюди. Дотер, єбаний. Ти сьогодні зранку встав, а завтра не встанеш. Бо завтра зранку сонечко не посвітить тобі у віконечко.
Засуджуємо максимально, це було несерйозно. Це було несерйозно.
Бо завтра в тебе життя почнеться сіре і пасмурне, з кашлем і насмарком.
Хуй в рот хочеш? Получай.
А через те, що ти мені виробив світло на стрімі, тебе завтра знайдуть у труні.
Братанчик, труна для мене це не виклик. Для мене нарешті встане відпочинок, розумієш, братанчик?
Щас, секунду. Я засуджую з усієї дурі погрозу, засуджую на
<laughs> Сука.
Чатик засуджуємо з усієї дурі. Вистачило, засуджуємо. Да, а що там про болванчик?
Болванчик — це те, що зранку ти полюбляєш набивати. В бадмінтон пограти хочеш? Чи краще в футбол м'ячик поганяти?
Я, Вася, готов роз'їбать тебе і в теніс, і в пінг-понг, і навіть будь-який інший спорт. Потому що я спортсмен, а ти доти игрок. І я вообще такий крутий, а ти не крутий. Поняв, Вася? Якщо мені треба буде красний цвет, то я твоїм хуйом покрасив. Дотер галімий, нюхай панчохи, ти в репі не шариш ні трохи.
Ти чув, що я тобі написав? Третій try, давай. Спробуй ще раз своїми вусами почитати, бо поки виходить тільки в мікро, поригади. Раунд, братанчик, чи як там кажуть у вас у реперів? Чи краще сказати «What's up, man? Я знову хуй поїв?»
А ось такого ніхто з реперів не каже ніколи, тільки коли каже по приколу. А от я відповім тобі, якби тобі твій в доті teammate сказав.
Ні, тільки не про маму він кричав.
Ні, таке, напевно, теж засуджую, да? Напевно, таку хуйню теж можна.
Да, засуджую, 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 засуджую. Дякую.
Засуджую з усієї дурі, бля.
Дякую, дякую за цей. У мене просто зараз спільний стрім з іншими стрімерами, ви на мене хуєсосі, тому дякую величезно за діс, я тебе люблю, дуже сильно цілую, дякую величезно, без негативу і всього найкращого, ти найкращий, дякую тобі величезне. Спасибі.
Ну да. Пока.
Пока, пока.
Пока. <laughs>